Україна, беззаперечно, має велику культурну спадщину і може пишатися багатьма видатними авторами, які писали твори світового рівня. Проте серед великої кількості визнаних творів деякі перлини залишаються недооціненними. Вітаю! Мене звати Анна, і сьогодні ми розглянемо 5 українських творів, які заслуговують на визнання та увагу. Сподіваюсь, що після цього відео ваша бібліотека поповниться цікавим літературним скарбом. Почнімо! Для домашнього огнища – соціально-психологічний роман, написаний видатним Іваном Франком. В центрі сюжету стосунки чоловіка і жінки. На вас чекають теми невірності, підозри та розслідування. Також у творі є елементи, що наближають роман до жанру детективу. Цікаво, що автор надихнувся реальними гучними судовими процесами у справах торгівлі людьми, які відбулися наприкінці 19 століття у Львові. Наступний твір в нашому списку «Земля» Ольги Кобилянської. В ньому розкривається життя селянської родини в умовах соціальної нерівності та економічних труднощів. Ви дізнаєтесь, як влада землі над людиною штовхає останню на безжальний вчинок – братовбивство. Ольга Кобилянська проведе вас через жагу наживи, зневагу до близьких у пошуках причини скоєної трагедії. Останній твір Валер'яна Підмогильного «Повість без назви» знайомить нас з головним героєм Андрієм. Випадкова зустріч загадкової жінки під час поїздки до Києва змушує героя втратити спокій. Планомірні систематичні пошуки жінки стають головною метою його існування. Що чекає героя і чи знайде він незнайомку, відповіді шукайте у романі. Любко Дереш – сучасний український письменник. В його творах суміш містики, фентезі та молодіжної субкультури. Свій перший роман «Культ» Любко написав, коли йому було всього 16 років. Це захоплююча історія про молодого студента, який приїжджає до маленького містечка, щоб вчителювати. На головного героя чекають знайомства як із місцевими школярами, так і з темною стороною Всесвіту. Якщо вам подобається Стівен Кінг, то атмосфера роману «Культ» вам обов'язково припаде до душі. Гімн демократичної молоді Сергія Жадана посів у Німеччині перше місце серед рекомендованих іншомовних книжок. Але в Україні, на жаль, ця книга не здобула такої шаленої популярності, тому будемо виправляти цю ситуацію. Отже, 6 історій про людей з 90-х, які всіма засобами намагаються стати успішними в бізнесі. Все, що ви хотіли знати про дружбу і вірність менеджерів середньої ланки, але не знали, в кого спитатись.
На цьому ми поки що зупинимось. Напишіть в коментарях, чи читали ви щось з того, про що ми вам розповіли. Ці твори представляють лише краплину в багатому океані української літератури. Тож ми радимо вам ознайомлюватися з творами не лише класиків, але й підтримувати сучасних авторів. Не забудьте підписатися на канал Lucky Print. Чекаю вас у наступних відео нашого каналу.